Скринька передбачень для найкращих учнів. Ось, і тут у мене для вас такі передбачення. Ну, Кристинка, раз вона прийшла на віддати роботи тільки, вона перша буде. Давай, іди сюди. Достаємо і читаємо вголос. Що там у нас в кожному випаданні? Так.
Тебе чекає щось особливе.
Вау! <laughs> Бачиш, як гарно. Все, молодець. І так, Маша у нас тягне свій сюрпризик. Давай.
Ой, Маша, давай.
З передбаченням.
З Днем Святого Валентина! Через твій позитив настрій, позитивний настрій е, ти завжди досягнеш, чого забажаєш.
О, точно, да. Маша завжди на позитиві у нас.
Так. Скоро на тебе чекає гарні події, які залишать слід у твоїй пам'яті.
Вау, клас. Угу. Таня тягне свій передбачення.
Твої старання подарують гарні результати.
О, як добре.
Уже уходить можно.
Всі надії і плани на майбутнє збудуться дуже скоро.
Клас.
З Днем Святого Валентина! Цей місяць – це місяць веселих пригод. Ну да, у меня же день рождения уже через два дня.
Ти чудова людина, все буде так, як ти бажаєш. Будь терплячою людиною, і майбутнє принесе тобі велику радість.
Терпіння тобі, Міша, да?
Я?
Да. Точно.
Вот это вот. Нижний. Так. Опа-на. Ти. Ти щасливчик, сьогодні твій день.
<laughs> Точно. Клас.